Вітаю всіх глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Наразі ми знаходимося на центральній площі. Щоправда, декілька днів було анонсоване повідомлення, що саме в цей день відбудеться альфатерна люстрація Валерія Зінченка. Щоправда, людей не так багато, і вони зібралися на центральній площі, щоб потім ходою перейти вже до приміщення УМВС. Наскільки нам стало відомо, власне, організатори, вони написали звернення, яке саме і до кого, ми зараз дізнаємось.
Продовжує наша акція біля УМВД, йдемо всі туди, і там ми зачитаємо це звернення, і хто согласен з цим, буде розписуватися.
Пане, у нас прямий ефір, от можна у нас прямий ефір?
Ігор, я йду з цим, а ти бери людей. Я йду з цим, ти бери людей.
Ми разом з вами йдемо.
Давай.
От скажіть, що за звернення?
Так.
От, і кому воно, кому воно?
Звернення громади Буковини, звернення активістів громадських, да, громадських організацій до Порошенка, Яценюка, Авакова. Так? Звернення.
Це стосовно люстрації, для того, щоб люструвати?
Стосовно люстрації наших керівників у, так як я вже називав, у Первомайському РОВД, у Шевченківському РОВД, у нас у МВС у Чернівецькій області це пан Зінченко, пан Козак, так? І полковник міліції Юрков, так, заступник.
От скажіть, будь ласка, в чому причина? Я наскільки розумію, там що сталося в Глибоцькому районі, власне, у Глибоці. От, в принципі, говорили і писали в інтернеті, що підставили одного державного службовця. Це і стало останньою краплею?
Ну, можна сказати, що і, да, так, це могло стати останньою краплею, тому що ми знаємо, як у нас раніше було, да, що невидні люди, яких так підставляли таким же методом і опинялися у тюрмах даже. Тому що якщо їм це потрібно, то вони це дуже скоро робили. Неділька-дві, діло в суд, і суд приймає рішення неправомірне, противозаконне, якщо ми знаємо, да? І виходить, що людям надоїло вже це, бачите це, бо вже, може, хватить цього. Тому що купа є справ, купа резонансних справ, купа кримінальних справ, які відкриті і ну, не розслідуються, розумієте? Вони проходять півроку, навіть є такі справи, що більше року затягуються навмисне, і вони не розслідуються. А такі справи, які їм потрібні, тобто по корупційних схемах, де проплачено, тому подібне, кого треба з'їсти, кого, як у нас кажуть, кого треба покласти в тюрму, це вони дуже швидко.
Але чому сьогодні так мало людей? В принципі, ви давали клич по інтернету, на Фейсбуці, але ж не так багато людей, як мало би бути.
Да, по інтернету там було, в Фейсбуці. І я думаю, що... Я не думаю, що це мало. Ну, думаю, що на перший раз хватить цих людей.
Це перша акція?
Да, це перша акція. Якщо нас не послухають, не дослухається влада, то я думаю, що наступного разу буде в п'ятеро, в десятеро більше людей. Ми розуміємо, що в нас зараз в Україні війна, і ми не хочемо дуже збурювати цю таку суспільство наше, бо ми знаємо, що виникло у Вінниці, у Кривому Розі, розумієте, у Харкові, у Києві. І тому ми так ще, так можна сказати, дуже Як відносимося до цього, як там об'яснити?
Але ви знаєте,
Ну, йдемо на зустріч владі, ми розуміємо, що в нас в країні робиться.
що люстрація альфатерна, вона не отримує такої підтримки, ну, наприклад, в країнах Європи. Нас осуджують саме за це.
Я рахую, що це не буде люстрація альфатерна, просто ми пішли на народ, пікет, це акція така, що дійсно показуємо, що ми не байдужі, що є люди небайдужі і небайдужі майбутнє нашої України, тому що ми хочемо, щоб наші діти і внуки жили у вільній у нашій державі, де є свобода слова, де торжествує справедливість, законність і де нема корупції, де нема взяток і тому подібне.
Дякую, отож ми починаємо. Можна? Давай, давай.
Проявляється банда кулявовівська. Вам не соромно?
Давай поміняємося.
А вам не соромно? Мені не соромно, я правду кажу. Яку? Людям правду.
Віддали машину на АТО і потім забрали через 2 місяці.
Про ваших злодіїв.
Продали машину, забрали від АТО, розказуйте.
Так, пожалуйста, первое наше требование, чтобы сейчас пришли как либо Зинченко, либо кто-то лучше, конечно, Зинченко, потому что
Геннадий Александрович, давайте, всем, всем добрый день, подождите, давайте вы сформируете, пожалуйста, инициативную группу, я вас проведу к начальнику, вы встретитесь, переговорите. Что мы будем стоя на улице разговаривать?
Звернення троє человек, я отвечал, это, соответственно, пришло организатор, подписано моя фамилия, Собчака и Жижияна.
Пожалуйста, какие вопросы? Давайте Савчук, Жижаян, Геков, кто еще?
Но между тем, опять вы знаете понятие коллективное закон по коллективу. Смогут даже все войти, по 1000 человек. Это должны какое будет желание и требования, соответственно.
Вова. Що привезли, розкажіть?
Для начальника УВД привезли альфатер. Бо того, що ми задавали питання йому, каже, за які гроші він купив на головній 79 будиночок. Там мішкованих виробив на 70 тисяч доларів. Франківська хатинка, за які гроші він купив? Під Яремчем хатинка. Я задавав йому питання. І мені постійно системні погрози. Ну я не боюся, я давно то чорту прийшов. І ми будемо боротися, бо то, що він за свої посади привикли гроші платити. Це бувший гаїшник. Скажіть мені, люди добрі, хоч один гаїшник привик працювати, щоб не брати хабарі.
Як вас звуть, представтеся?
Рожко Степан Дмитрович, голова комісії за контроль діяльності правоохоронних органів від Чернівецького обласного об'єднання «Майдан».
Дякую.
Ні одна кримінальна справа не порушена, ні одна. Що він звітує перед громадою Буковини, що він зробив за цей час?
Ярик.
Збирав капусту.
Ну, капусту, да, він вміє збирати капусту. Це ж...
А головне, що він не забув.
Я говорив з його підлеглим Франківську. І хлопці, які звільнились, які працюють, і вони заносили хабарі. Бо якщо б перестав заносити хабарі, він давно б вже на роботі не був. А ті, що не хотіли заносити хабарі, вони давно звільнені з роботи. Система нічого не помінялася. Як брали хабарі, так і беруть.
Альфатер у нас призначений для Валерія Зінченка. Спеціально розміщують розпізнавальні, так би мовити, знаки.
Я начальник управління громадської безпеки Кушлар, моє прізвище, звати Святослав Анатолійович, для тих, хто не знає.
Прошу.
Я хотів би попросити учасників цього заходу бути законослухняними, дотримуватись встановлених законом правил проведення масових заходів і попросив би цей смітник забрати звідси. Тому що є місце для таких смітників і вони визначені комунальними службами.
Якраз смітник біля мусарні, що погано?
Там, де ви його взяли, там, будь ласка, його поставте. Все.
Поки у вас такі керівники, вас інакше називати не можна.
У мене прохання до вас дотримуватись чинного законодавства. Ми всі тут для того, щоб був правопорядок.
Але треба самим перший раз дотриматися чинного законодавства.
Все.
Самим.
Я попрошу,
А цього ви не робите.
щоб ви мене почули.
Рік ми стояли, більше камер туди стояло, коли при Зекові, більше камер стояло, ніж нас. Але люди зібралися. І ви добре мене знаєте, я ніколи не мовчав і мовчати не буду. І у вас ніяких змін не відбулося на сьогоднішній день.
Ніхто ваше право на висловлення своєї думки ніяким чином не придушує.
Абсолютно ніяких.
Я вас прошу тільки дотримуватись вимог чинного законодавства під час проведення масового заходу.
Чому? Так, як ви дотримуєтеся, так і ми будемо дотримуватися. Так як начальник УВД дотримується, так і ми будемо дотримуватися. А він не дотримується. Букви закону жодного разу не дотримався.
Громадський порядок – це інтерес суспільства і держави. Тому я вас прошу не порушувати інтереси держави.
А не хочете сказати, скільки за посади гроші беруть? Що думаєте, громада Чернівців не знає?
Вибачте, я свої вимоги до вас довів.
Я розумію, але люди знають, скільки яка посада стоїть.
Прошу.
Де той чоловік, який організував підставу людині в Глибоці? Михайло Сесники.
Я вам назвав свою посаду.
Я вас прошу цього чоловіка сюди привезти. Кстати, ще Нємцова сюди запросіть.
І козака сюди запросити.
Ви знаєте, не треба там.
Давайте зробимо так.
Коли ліс грабували, коли вивозили 65 вагонів, і я підійшов до козака і сказав, дивися, поки я доїду, щоб ти не знав, поки ми доїхали, лишилося лише 20 вагонів, а 40 вагонів, 45 вагонів пропали, розігнали.
Послухайте. Ви можете мене послухати? Я перепрошую, я лише... Давайте домовимося так. Формуйте ініціативну групу, ми зараз спілкуємося.
Ліс як вивозиться, так і вивозиться. Крадуть ліс, не зупиняється, скоро у нас буде як Закарпаття. Сплошняком вирубують ліс. Це вже через Чернівецьку область, усі області ліс сюди Через порубну ліс, як не через порубну, через воду серед. Ліс як вивозять, так і вивозять.
Ми перевіримо цей факт.
Хто зупиниться? Я звертався не один раз.
Ми перевіримо цей факт.
І Козак — це сірий кардинал, який сьогодні працює. Він не має права. І коли ми не штурмували туди обласну раду, ми хотіли попасти на сесію обласної ради 24.01.
Я вас попрошу з приводу сьогоднішнього заходу дотримуватись чинного законодавства.
І Козак, і є всі відеозаписи, я передавав відеозаписи, як він керував тим за Похлячки разом.
Все. Якщо є у вас якісь.
За Похлячки разом, коли вона силовий блок керувала у Папієва.
Послухайте, якщо є якісь скарги чи претензії, ви маєте право.
І вона сьогодні, люди вдумаються, вона сьогодні в резерві. Вона сьогодні в резерві імміграційну службу Запухлячка, яка командувала, виконувала команди Папієва. Начальнику служби безпеки вони хотіли дотиснути, щоб 24.01 стріляли по нас, по громадянам України, ви розумієте? І сьогодні ці злочинці, якщо не роблять, то в резерві. І Козак не повинен працювати сьогодні на посаді.
Шановне товариство, ми одне одному це говоримо. Де начальник міліції? Де Козак?
Але хоча б законі від нас, та ми такі закони виконувати, коли
Сюди Козака і Зінченка!
Вони стидаються виходити. Зінченко! Зінченко!
А я майор міліції. Право зараз працюю, і я хочу зразу які спровокували людину.
Зінченко!
Сюди або сюди, і Нємцова сюди.
Давайте це.
Нємцова я брав на службу ще сержантом. Сюди їх або приведете, а ні, то будуть дуже великі проблеми.
Нємцов — це керівник начальника ОБОЗ.
Я знаю. Я Нємцова знаю ще з сержанта, коли я його оформив. Давайте цих БХССників, які оформляли людину, підставу робили.
Давайте це. Сформуйте, будь ласка, національну цю ініціативну групу, зайдете до начальника управління, сформуєте ряд питань, на які
Не манікує, хай до
Це
хоче відповісти.
народу вийде.
сюди хай
Це.
Хай подивиться в очі людям.
виходять. Потім ми підемо. То, що ви.
Хай в очі людям подивиться.
Ну давайте я це узгоджу з ним.
Хай виходять.
Хай в очі людям дивиться. Що тут ходити дурною? Потім ви заведете кримінальну справу на ініціативну групу.
Підставляти людину, просто спровокувати, бо друга людина претендувала на ту посаду. І підсовувати взятку, і ще всяку БХССник підсовує ручку для того, щоб краску лишити. Це є фальсифікація. Ті люди вже повинні бути звільнені.
Зінченко і всі його заступники повинні були написати самовільно заяви про звільнення. А вони перекупують свої посади, і він думає, що його через тиждень переведуть в іншу область, тому що він стане учасником АТО. В іншій області такі самі патріоти будуть, які прийдуть і будуть вимагати. Нема що захищати бандитську владу.
Одна банда пішла, інша прийшла і продовжує шматувати неньку і грабувати. І вас в тому числі. І стоячи тут за їхньою перед ними, захищаючи їх, ви захищаєте цю банду і стаєте ворогом народу.
Перекажіть, що не вийде, дорогу перекриємо зараз. Перекриємо зараз дорогу, якщо до вас не вийде. Так і ми перекажіть.
Я вас закликав дотримуватись правопорядку.
Він іде чи не йде? Ну, ми беремо приклад з нього. Якщо він виконує вимогу закону про люстрацію, ми розходимося. Він пише заяву, спокійно йде. І не буде навіть їхати на цьому розкошному таксі жовтому.
І він, і всі заступники. І він, і всі заступники.
То так, як того вимагає закон.
От того хлопчину, якого хотіли посадити, за ніщо підсовували взятку, це співробітники відділу державного, БХССники. І я хочу їх бачити. Я хочу бачити Нємцова, який їх прикривав, і начальника управління, який прикривав їх. Не навели порядку. Є відділ внутрішньої безпеки, який не зайнявся цим питанням. Тому ми прийшли сюди, щоб бачити конкретно і вирішити, чому людину хотіли посадити. Тому що другий претендував на цю посаду і підсовував. Це офіцери БХСС людину хотіли посадити в тюрму. Питаюся, за що? Я прослужив 20 з лишнім років. Але я такого не, я взяток не брав. І це я не прощу їм. І цих БХССників сюди. І начальника управління сюди. Не буде його, побачите, що буде.
Шановні правоохоронці, добре освідомлені, як працює на сьогоднішній день банда, яку організована Степанюком Олегом Григоровичем. Я особисто постраждалий від цієї банди, яка була викрала кошти 102 тисячі доларів. На сьогоднішній день вони користуються послугами слідчого Андроника Миколи Івановича, який за певних умов, мені невідомо за яких, обслуговує це злочинне угрупування, які стандартна схема – обшук, вилучення коштів від 30 до 50% налом треба заплатити. На сьогоднішній день у мене на руках є 5 ухвал суду. Законні вони чи незаконні, як у приватних розмовах говорять представники прокуратури, це куплені ухвали суду, ми на них реагувати не будемо.
Скажите, кто такой Степенюк? Назовите, пожалуйста.
Степенюк Олег Григорович, який для мене це є організатор організованого злочинного угрупування.
Нет, его звание, должность. Звание, должность.
Один – це начальник відділу у структурі ВДСБС, який займається виключно грабунками приватних підприємців. Більше нічим іншим ця людина не займається. Проти слідчого Андроника Івановича у мене є 5 ухвал суду, які вказують, що у діях слідчого Андроника Миколи Івановича вбачається склад кримінального правопорушення, перевищення владних повноважень, інші порушення. Ніхто реагувати. Я далекий від думки, що все це відбувається Без відома начальника управління. Такі речі без кришування активного відбуватися не можуть.
Начальник управління чекає ініціативну групу, з якою буде спілкуватися зараз.
Начальник управління відмовився вийти до людей. Я йду ходити по пішохідному переходу.
Він не
Хто бажає, може долучити.
Я прохання, хто ініціативна група, давайте я проведу начальника.
Я инициативная.
Будь ласка, заходьте.
Подождите, товарищ господин Коломоец, мы организовали наши подписи по
Журналісти.
Пропустіть, будь ласка, жіночку.
зверненням.
Ми на 5 хвилин зайдемо.
Будь ласка, будь ласка.
Да подождите, ну это не...
Іван Миколаївич!
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, от дивіться, от, в принципі, який був план? Прийти сюди, щоб Зінченко, в принципі, вийшов до людей, наразі він не виходить.
Написав рапорт.
Ну, наразі він не виходить, далі, які далі?
Перекриваємо дорогу, будемо рух до того часу, поки не вийде до нас, напише рапорт на звільнення. І все.
І ну, в такому випадку ми будемо вже ставити вимоги до прокурора області, щоб він відреагував на незаконні дії, які тут відбуваються.
Да, йдемо, йдемо.
Чи можливо, ну, чи результатів?
Пішли. Я вибачаюсь. Звичайно, принесе, йдемо з нами. Василь, ходіть, беріть ваших хлопців. Беріть, беріть. Йдемо, хлопці.
Тож активісти починають перекривати дорогу.
Наша дія і тому ми думаємо, що ми будемо перекривати дорогу.
Перекриваємо дорогу. Можна.
Туди всі.
Ті.
Йдемо на той бік.
На пішоход! На пішоход!
Йдемо дорогу перекривати.
Можна в фотошопі потім Зінченка туди поставити.
Активістам вже увірвався терпець, тож вони планують просто перекрити дорогу. Люди прямують тротуаром до пішохідного переходу, оскільки, в принципі, вважають, що це буде єдиним дієвим методом для того, щоб Валерій Зінченко все ж вийшов до людей. Зараз тут будуть величезні затори. Вже за декілька хвилин взагалі в місті Чернівцях може бути транспортний колапс.
Потому что вас снимают сейчас видео.
19 січня до нас звернувся мешканець Чернівецької області, який дійсно є директором фермерського господарства, і заявив про те, що від нього вимагають хабар. Ми зобов'язані, як працівники міліції, ми не маємо права не приймати заяви даної категорії і не реагувати на даний вид злочину. Зареєстрували заяву, зареєстрували дану подію в ЄРДР за статтею 368 частиною 3 і відреагували відповідним чином. 28 числа посадовець був затриманий з наявним під час одержання хабара в сумі $200. Кошти відшукані. Це є зараз, я рахую, що елементи його захисту, в тому числі і організація даних заходів. Слідство триває, за наслідками слідства буде прийнято рішення. Тривали слідчі дії, мене на місці, по-перше, не було на місці події, і я його не допускав. По цьому факту, відповідно, буде призначено службове розслідування, буде проводитися законність дій працівників на місці.
Що стосується цього випадку, я особисто беру на свій власний контроль проходження і хід розслідування цього злочину і переконаний, що він буде максимально відкритий. Ми повністю надамо всі докази і в суді, і пресі, якщо вони будуть. А якщо їх не буде, то вина громадянина не буде доведена і ніхто ніякі речі фабрикувати не буде. Це я вам гарантую. Крім того, я, щоб дійсно вияснити всі деталі, які відбулися на місці події, особисто сьогодні підписав наказ і ініціюю проведення службової перевірки. І також висновки цієї службової перевірки я вам доведу.
Так, скажіть, а хто буде відповідати? Чи буде фермер відповідати за це, що він створює такі речі? Чи може хтось він у зговорі з міліціонерами був? Може ж таке бути?
Значить, як ми проведемо Перевірку я вам доведу всі її результати. На даний момент ми не маємо ні результатів експертизи, ні результатів слідчих дій, ні результатів перевірки. Був факт, була заява, фермер звернувся. Ви можете звернутися також в міліцію, ми вимушені реагувати. Це наша робота – реагувати на заяву громадян. І зараз обвинити когось ми не можемо. Може бути різне. І зараз давати конкретну оцінку ми не можемо. Але якщо ми не будемо боротися з хабарництвом в цій державі, не будемо реагувати на такі події, то гріш нам ціна. У нас корупція – це найбільша зараз проблема. І якщо би ми хотіли щось зробити не так, утаїти або, вибачте, це питання вирішити, закрити якісь свої меркантильні інтереси, то міліція би ніколи не документувала цього хабарника, ви це розумієте, так? Раз ми це документуємо, значить ми хочемо це побороти. Але остаточну вину може встановити тільки слідство.
Володимир Михайлович, люди вимагають вашої люстрації, привезли сміттєвий бак.
Да.
Причому вимагають не тільки через цю подію, а говорять і про інші, там про вивезення лісу, ще якісь там речі вони називають.
Да.
Як ви до цього ставитесь? Чи готові ви, можливо, написати заяву на звільнення, як вони вимагають?
Значить, будь ласка, я відповідаю на ці питання. По-перше, ці люди одні і ті ж, вони вже це вимагають не один раз, жодних підстав в їхніх словах немає. Я готовий відповісти на любе їхнє питання, але вони не бажають спілкуватися. Немає цих речей, що вони заявляють. Я вже це казав вам, пам'ятаєте, був перший виступ пана Кравчука, пана Криворучка. В мене були журналісти, я <laughs> відповідав на ці питання, вони обвиняли мене в тому, що я отримав статус учасника АТО в інших речах. Це йде планомірна боротьба за те, щоб отримати певні блага. Тобто хтось хоче посаду, хтось хоче якусь преференцію, і ці звинувачення, вони будуть далі. Я вас зразу кажу, що на цьому не закінчиться. Я бачу вже нову скаргу. Я от приймав, десь думаю прийняти таке рішення, що я сам його опублікую на нашому сайті, щоб ви її почитали і особисто прийшли зі мною, перевірили ці факти. Ну, кожен день придумаю щось нове. Мені цікаво. І мені один відомий журналіст сказав, дуже серйозний, таку фразу: все, що не некролог, це реклама. Розумієте? Я не одному цьому факту, цьому не вірю, і він не один не є правдивий.
Вони вимагають, щоб ви вийшли до них. Чому ви не виходите туди?
Я запрошую їх до себе. Чому? Я маю...
Але запрошуєте тільки ініціативну групу декілька чоловік, там багато людей, вони хочуть з вами поспілкуватися. Чому ви до них не виходите?
Значить, по-перше, вони вчинюють незаконні дії на рахунок Альтфатера. Альтфатер, у нас є заява по 102, що він зник з місця його знаходження і вже зареєстровано на 102. Це дії незаконні. І я рахую, що дії цих людей насамперед підривають зараз авторитет нашої держави. І в такий тяжкий для держави час ми маємо навпаки консолідуватися і зробити все, щоб зберегти спокій на нашій землі.
а не підбурювати. Тому що в цей час люба іскра може зробити дуже погано. Я думаю, ви це всі розумієте. Тому от така наша позиція.
Але вони перекрили вулицю Головну. Які ваші подальші дії? Як вийти з цієї ситуації?
Ми документуємо і факт викрадення альтфатора, і факт перекриття вулиці. Буде всім дано законну оцінку.
Тобто будуть вони притягнені до відповідальності все-таки.
Якщо вони ходять по пішохідному переходу, це не є порушення.
Але чому ви не виходите до них? Ви так і не відповіли на запитання. Вони просять вас, щоб ви вийшли. Чому ви не виходите просто поспілкуватися з людьми?
Охочих поспілкуватися з вами набагато більше, ніж може там 3-5 чоловік, які могли б ввійти до складу ініціативної групи.
Більше, ніж ви запрошуєте.
Я знаю повністю, хто кого привіз, хто кого запросив і хто хоче поспілкуватися. Якщо б це були люди, дійсно хотіли, я б до них вийшов. Хто привіз, як привіз, я все знаю. Я вже це давав коментар, ну що, ті ж самі люди, що і були. Тому з ними я вже спілкувався.
Тобто за гроші привезли чи що? За гроші?
Звичайно, звичайно, це три чоловіка, які це все організували.
Назвіть прізвище.
Ну, не хочу.
Валерій Михайлович, але люди нарікають, що вони не можуть потрапити до вас на особистий прийом ваш.
Понеділок, у мене особистий прийом.
Багато випадків, коли політичні.
Я запрошую любого журналіста на особистий прийом, можемо разом провести цей прийом. Просто є такі люди, які приходять на особистий прийом по 3 рази в день в понеділок, розумієте? І ви це знаєте. І в кожного із тим же самим питанням. Я би хотів, щоб ви були присутні, ви мене зрозумієте, як здравомислящі люди. Розумієте, так? Тобто 3 рази в день одне і так теж.
Якщо ж неправомірність дій правоохоронців буде доведено, ви напишете заяву чи ні?
Я не давав команду документувати цей злочин.
Ви його навіть не знали про нього?
І це є текущий злочин, яких є 30-40 в добу. Ви можете зрозуміти. Для того я тут і є, щоб перевірити правомірність цих дій. Я вам доведу чітко, хто винен в цій ситуації після перевірки.
Тобто це, що робив той відділ глибокий, ви не знали про це, так? Ці люди, ну, міліціонери.
Відділ Глибоці нічого не робив, це документував обласний БЕС.
Тобто ви не знали про те, що вони роблять глибокі, так?
Дивіться, це є текуча робота. В день по 30 таких злочинів. Там вкрали, там...
Ні.
Я виїжджаю як начальник УМВС.
Ми припускаємо, що ви могли не знати, тобто, але ви й не знали, так?
Послухайте, я як начальник УМВС виїжджаю тільки на резонансні злочини, на замінування приміщень. Ми зустрічалися часто на вбивства, на розчленування, на такі злочини я не виїжджаю, це неможливо. Тому я не був там присутній, і це доповідається в кінці робочого дня мені. В кінці робочого дня я вже знав, що є такий факт. Це звичайна рутинна оперативна робота.
Тобто після ваших слів можна допустити, що хтось міг би перевищити свої службові обов'язки в міліції, так?
Це тільки нам дасть результати перевірки.
Давайте ще підсумуємо нашу розмову. Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, що сьогоднішня акція людей, які зібралися під стінами УМВС, це є спланована акція тими, хто хоче поставити когось свого на ваше місце?
Ну, насамперед, я так розумію, як сказав тільки що заступник начальника управління, що це є один із методів уникнення відповідальності за скоєне. Тобто, якщо би людина не переживала за свої дії, цього би не було. Я так думаю. Але я переконаний, що ми приймемо законне рішення. І якщо людина не винна, вона залишиться невинною. Якщо вона винна, то ми доведемо чітко її вину.
А до людей вони виходять, тому що це замовлена акція.
Звичайно, по цьому злочину. Якщо ми будемо по кожному хабарнику проводити пікетування, до чого ми дійдемо?
Так ви ж сказали, що він ще не хабар, якщо ви знаєте що.
Ну, але на даний момент є така акція по факту порушення справи по хабарю. Я не кажу, що він хабарник. Але таких багато. Завтра ми затримаємо вбивцю, завтра ми затримаємо людину, яка скоює грабунки. І по кожному буде таке пікетування, ну це хіба правильно з вашого? Як ви рахуєте, з вашого погляду? Ми мусимо робити все, щоб тут було безпечно жити в цьому місті. І ми не хочемо, і ми розуміємо, що такі акції, вони не додають авторитету нікому в нашій області. Не нам і не області.